Хмельничанка Зінаїда Техза показує одну з кімнат своєї невеличкої квартири, називає її майстернею. Тут сімдесятидворічна жінка у кожну вільну хвилину плете килимки для військових.
Я вже так привикла, так як повітря, оце я, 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 якщо я не в'яжу, я хвора. Мені кажеться, що я малесечку частину щось роблю. Якби так кожний, може хтось багатіший, то може якісь гроші, може що. А я оцим сама багата, що я це можу зробити.
За те, що може жити у мирному місті, жінка вдячна нашим воїнам. Тож саме волонтерство – це для неї можливість висловити свою турботу. За день може сплести кілька таких килимків. Матеріал бере у швейних цехах.
Беру от матеріал цей і пальчиком, який Бог дав, сотворив. О, і хто вміє в'язати крючком, та так само пальчиком, бо такого крючка нема. Ну, думаю, хто сяде на ці килимки, хай їм буде мир, щоб е, вороги наші відійшли від нас.
Зінаїда Броніславівна волонтерить з дві тисячі п'ятнадцятого і за цей час сплела близько чотирьох тисяч килимків. Але в останній рік, каже, почала працювати над цим ще більше, бо емоції, які пережила двадцять четвертого лютого, досі не забулися.
Це були сльози. Чому це так сталося? Чому це, це наш народ, це вони кажуть, що ми браття. Які ж ми браття? Хіба ж брат на брата повинен йти війною? Такого не повинно бути. Такого не повинно бути. І це вже, подивіться, скільки тягнеться, це вже ж доходить до, до року. До року доходить.
Жінка вірить, що дві тисячі двадцять третій буде роком нашої перемоги.
Та сволота їм не хватить ні сили, ні мужності, ні розуму, нічого. І, і з нами Бог. Я українка. Я пишаюся цим. Я пишаюся. Я пишаюся.
Ніна Корнієнко – ріелторка. Перед новим дві тисячі двадцять другим роком із сім'єю переїхала в нову квартиру. Обжитися як слід не встигли, почалася повномасштабна війна. Тож помешкання жінки перетворилося на невеличкий цех. З колегами почали готувати сухі борщі та супи для військових.
Я е, взагалі любила просто готувати, тому і це була кухня, і було розуміння, що все-таки е, сухпайки, вони не настільки добре задовільняють потреби наших військових, і все одно потрібно було шукати вихід якийсь, щоб можна було робити щось рідке, тому так вийшло.
Овочі для приготування купують самі, їх привозять знайомі та просто небайдужі люди. Буряк, картоплю, моркву, цибулю та капусту чистять, нарізають, додають приправ, висушують і фасують по пакетах. До кожного прикріплюють томатну пасту та банку квасолі. З одного пакунка виходить сім літрів смачного домашнього борщу. Рік повномасштабної війни, розповідає Ніна Корнієнко, показав, що військовим справді це потрібно, і це мотивує.
Зв'язуються, дзвонять, пишуть, бувають довгі переписки з хлопцями.
Буває, що просто пишуть, починають за супи і борщі, а інколи потребують якоїсь психологічної підтримки. Буває, що спілкуємося просто. Дякують, це приємно.
Якщо раніше готували до сотні супових та борщових наборів у день, то зараз у рази більше. А ще каші, консервацію, випічку. Мають тепер і професійну техніку, яка значно пришвидшує роботу. Домашня кухня виявилася затісною, тож нині волонтери винаймають приміщення.
Появилися нові люди, і вони появляються кожного дня. Маша прийде сюди, приведе подругу, подруга приведе подругу, це цепочка. Але хтось з цієї цепочки змучиться і більше не прийде, а інше звіно все-таки долучається і приходить. Роботи дійсно вистачає дуже багато.
Інколи бракує робочих рук чи інгредієнтів для приготування страв. Але Ніна точно знає, на волонтерському фронті працюватиме до перемоги.
Мене просто тримає оце, що я знаю, що ми їм потрібні просто. Ми тил, який потрібен фронту.
Сергій Бабій працює у будівельній галузі. У лютому дві тисячі двадцять другого, коли держава-терорист відкрито вторглася до України, зібрав сусідів і почав волонтерити. Починали з того, що зварювали пластини для бронежилетів і протитанкові їжаки.
Починали розпитувати, що їм найпотрібніше на той час і чим ми можемо бути корисним. І того і так наша, певно, одна якась праця не затягувалася, а була динамічна, динамічна, і ми так розвивалися. І на сьогоднішній день працюємо, це скоби, плівка, окопні свічки.
За виготовлення окопних свічок взялися влітку, розповідає Сергій, коли стало зрозуміло, що війна затягнеться. Тоді квартира чоловіка перетворилася на міні-підприємство.
Робили десять-дванадцять баночок. Колись дружина казала, що заходжу в квартиру, а там як в церкві.
Наразі окопні свічки виготовляють в гаражі. Над цим працює команда з двадцяти волонтерів. Тут щодня нарізають і скручують десятки кілограмів паперу, розтоплюють сотні літрів парафіну. Все заради того, аби зігріти воїнів. За півроку на фронт уже відправили більше трьох тисяч окопних свічок.
Бачимо відео тих хлопців з окоп, і які вони тяжко їм, і ми хочемо зробити ту річ, яка може не тільки горіти, а допомагати під час цього і висушити свої речі, і приготувати собі навіть ту кипяченої води.
Хмельницькі волонтери роблять те, що вміють найкраще, аби допомогти своїй країні. І впевнені, перемога буде, а ті, хто на фронті, можуть бути спокійні, у них міцний тил.